Давай, мерщій, лети, свої спогади поверни. Мільйон дітей врятуй, подаруй кольорові сни. Наш шанс – це ти, це ти досягаєш завжди мети. Сміливо йдеш вперед, а ворог твій тремтить. Часу не гай, не гай, на завдання чимдуж лишай. Наш шанс – це ти, це ти досягаєш завжди мети.
Лечу на допомогу, я льодяний Джек, посох вказує дорогу, лети вперед. Лише вітер морозний у мене на шляху, та я вірю, що здолаю перешкоди, дорогу будь-яку. Я хмари розжену і страх розвію я, щасливі будуть на планеті всі. Не можем я і ти жити без мети, то енергія і сила.
Якщо летиш, то вже долітай, якщо йдеш, то попереду всіх, коли втрачаєш, то відпускай. Така доля, якщо біжиш, темпу не збавляй, якщо програв, тоді визнавай це, якщо ти друг, то надійний друг, що б не сталось.
Я завжди приходив перший і задніх не пас.
Не пас!
Всіх обігнав я.
Бив рекорд, бив рекорд, бив рекорд завжди!
Ордени й медалі за швидкість маю я.
Чемпіон!
Я швидкісний кролик.
Раз, два, три, почали!
Я хмари розжену і страх розвію я, щасливі будуть на планеті всі. Не можем я і ти жити без мети, то енергія і сила.
Якщо летиш, то вже долітай, якщо йдеш, то попереду всіх, коли втрачаєш, то відпускай. Така доля, якщо біжиш, темпу не збавляй, якщо програв, тоді визнавай це, якщо ти друг, то надійний друг, що б не сталось.